Найпопулярніше відео на тому каналі. 5 серій про цю ігру. І це все пов'язує одна ігра. Cheese Escape. І усім патріотикам привіт! З вами я, GameUA, і сьогодні будемо грати в Cheese Escape. Або як її ще називають на каналі, Гра у щура. Це вже сьома частина. Я думаю, ви бачили заставку. І сьогодні ми не просто її пройдемо. І погнали. Давайте у цей бік. Поставлю таку. Так. Так, тут чуть вже перемістили. Тепер ця двері тут. І додали багато чого нового. Здається, навіть третю частину, якщо не помиляюсь. Добре, я вже пройшов паркур. Опа. Початок. Запам'ятав. Ми виходимо, падаємо і заходимо в ту штуку.
75 years later.
Да! Да, все. Дальше я сам справлюсь. Добре, ми знайшли фіолетовий ключ. Добре, там був щур. Фіолетовий ключ. Ми то зробили. Запам'ятайте. Фух. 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 Опа. Йоу. Що це? Де? Які? Я не знаю, а де це? Добре, можливо, зараз подивимося. А, все, згадав. Пам'ятаєте, там де був boss fight? Це там туди, мені здається, так що ми ресетаємося. Boss fight. Добре. А, це то. Добре, у нас є червоний сир. Добре, давайте його віднесемо щуру.
Пу. Па-бам. Пум. Пум. Йоу, йоу, це круто. Угу. Опа, двері. П'ю, п'ю. Головою вдарився, типу. Телепортнувся. Стоп! Невже це? Йо. О, тут якийсь Педроджо. Тут три людини, тільки чотири вже. Але я в шоці. І це якась ігра. Тут ще якийсь мужик має бути. 14, 15, 14, 13. Є, все. У нас є 4 людини. І дуже інтересно. Там написав Space, тобто космос. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 2, 1, 0. Це буде boss fight. Ну, я казав в космосі. Space в космос. Да, я розумний. В смысле, я думаю. А, фу, мені просто показалось. <gasps> Дякую, мужики, мужики, дуже вам дякую. Ні, там з'їли вже когось. Давай швидше, давай швидше, давай швидше. Там сердечко, там сердечко, там сердечко, там сердечко. Мене вкрали сердечко. Я теж. Ай, ой, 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 ай, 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 уф, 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 уф. Ні, мене вбили.
2,000 years later.
Давай. Просто виживіть. Ні, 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 ні. Раз, два, три, чотири.
Давай! Да, я його вбив! Я дістав останню, у мене ще мало хп. Вбити. У мене беджик вбити крису. Прям так і називається, вбити щура, точніше. Вибачаюсь. Щура. Сфера якась. Йоу. Ми то пройшли. Знаєте, я зараз потім скомбіную всі відео. І назву, типу, по ігрі щурі. І назву Ігра в щура 1. Фільм! Ух. Ми то зробили. Ну, secret ending. Давайте. Бос. А, це є цей boss fight. Було круто. Мені дуже сподобалось. Ми тепер знаємо продовження. Ну, як продовження, секретну кінцівку, яку ми не могли пройти. Також я дуже радий взагалі знімати саме ту тему, тому що це не просто найпопулярніша тема на моєму каналі. Це, ну, ігра, тема. Це моя найлюбніша одна ігор, вона мені нагадує мої старі часи. Там, де в мене взагалі ще таке довго волосся не було. Так що лайк, підписка, коментар. Буду бачити активність, роблю другу частину. Ну, я проходжу Гра в щура 2. А поки що пока, патріотики.